Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні ми будемо робити полив фіалок. Перший полив фіалки і звичайний полив уже фіалки, в якої коріння досягло горшика і покриває повністю, розповсюджується, вже по горщичку пішло. От, звичайний полив. Цій фіалці ми пересаджували вже їй більше чотирьох тижнів. А це фіалочка свіже посаджена, в неї ще немає коріння, не видно. От. Це перший полив фіалочки. Ще її не поливали, але в неї гарний зберігся тургор. Трошки е, так видно, що листячко вже в'яле, але ще нормально. Для поливу обов'язково треба брати теплу воду. Спочатку давайте зробимо полив для першого поливу. Для першого поливу використовується обов'язково тепла вода. Кімнатної температури, можна навіть тепліше, трохи тепліше така тепла, щоб ручкам було приємно. Так, для фіалки першого поливу я обов'язково додаю а, антихрущ від будь-яких, а, так як ґрунт був не оброблений, там можуть бути мошки, можуть бути різні комахи. От, обов'язково антихрущ. Антихрущ можна використовувати періодично і навіть і по листям оприскувати, і додати саме в ґрунт. А також я додаю актоверм, він проти кліщів дуже гарний, і також проти різних комах, які можуть жити, ховатися у ґрунті, у корінні рослини. Ось така профілактика. І фітоцид, це фітоспорин, це дуже гарна Від гнилі, від бактеріальних захворювань також додається. От. Що можна ще? А, також можна використати актару. Прямо оцю суміш додати актару. І, ну, наче це все, що я використовую, це все, що я використовую, щоб більш-менш в мене не було ніяких уражень на фіалочках. Так, полив здійснюється, я зроблю його тільки у піддон. Тобто не зверху поливається рослина ні в якому разі, а я використовую тільки по низу в піддон. І наливаю приблизно п'ять міліметрів, п'ять-сім міліметрів водички. Рівень водички п'ять-сім міліметрів. Зазвичай мені в моїх умовах так вистачає, щоб фіалочки напилися цієї водички. От. Але є моменти, коли, якщо у фіалки ще корінчики не досягли горщика, якщо весь а, цей е, комочок землі не заплівся корінням, то тоді водички можна і менше. Ну, треба дивитися. Так, я лишаю фіалки на дві години у воді. Це рослина, вже яка була полита, і вона повністю випила воду за дві години. От. Ця фіалочка легенька, не напоювана водою, а та фіалка важка. Оце також можна відрізнити, коли треба робити полив. Коли дуже легка стає горщичок, фіалка легка, дуже легка, і листочки опускаються. Ну от, тут видно приблизний рівень водички, пів сантиметра.
Так, залишаємо на дві години. Тепер будемо робити полив для фіалки. З, гарно досягла коренева система горщика, вже вона набирає сили, і нам необхідно, також це я залишаю всі ті самі препарати, але додаю добриво для фіалок. Я використовую добриво для фіалок через полив, тобто один раз на два тижні. Через полив відбувається підживлення фіалок у мене. Так, тут на кінчику нажав дві-три дрібки. Більше нам не треба для цієї фіалочки, нам вистачить, тут мало водички. От, і добриво використовую тільки отаке е, <clears throat> для фіалок, бо фіалки дуже специфічні і я задоволена таким добривом. От, рослини не хворіють, кріпко, гарно, дуже яскраво квітнуть і дуже гарні листочки. От, і все те саме. Це буде в нас профілактика від захворювань, від шкідників і також із добривом полив фіалочки. Також у піддон не, не зверху, не на стовбур, не попадає водичка. Це застрахуватися так можна від гнилів різних. От. І п'ять міліметрів у піддон наливається водичка. От. І цього фіалочці вистачить. Мені вистачає такої кількості водички. Я вже від, ну, приловчилась, я знаю, скільки приблизно вистачає. Тут трошки більше налила, можна відібрати водичку. І цього вистачає на п'ять-сім днів, залежно від того, чи є це сильна спека, чи було сухе повітря. От. Ця фіалочка залишила квіточки ж при пересадці, вони квітнуть далі і набираються ще бутони, і якраз піде на користь Для фіалочці, для фіалки піде на користь оцей полив із добривом. Тепер я беру і набираю у оприскувач оцю всю рідину разом із всіма препаратами і добривами. Це буде в нас підживлення по листу і профілактика від кліщів, від різних шкідників, які можуть жити на квіточках, на листочках. Отак на відстані, над фіалками, ні в якому разі не в саму точку роста, пил, пилом таким легким розпорошую, так от легесенько, не робляться калюжі в центрі, не заливається, ну, один, два, три пшики отаких, не заливається сама, отак, як туманом таким покривається листочок, але не збираються великі краплини, не стікають на центр росту фіалки. Так що так, до зустрічі і гарного вам поливу. І все буде гаразд. Це фіалка вже полита, дуже гарна. Так що до побачення.